Шелестять роки своїми сторінками і біжать збирати зболене й просте. Ми завжди будемо дихати зірками, ми завжди знайдемо в небесах святе. Я дивлюсь у вирій, що клекоче гучно. Хто б сказав, куди ви, знову і чому? Перетнуло промінь і стріляло влучно слово, споконвіку прожило й чому. Проминає спогад, запеклись кайдани, що тримають серце десь поміж зірок. Ним одним живу лиш, і пройду тумани, вивільняє душу в майбуття квиток. Хочу, щоб зростало вільно від химери дерево любові до всього життя. Там, де нас немає, дихають папери, і нагрітим воском живиться буття.